Mm. Приготуємо рульки саме для вас. Ви точно здивуєте своїх друзів. Що нам потрібно для того, щоб зробити рульки? У нас є дві великі рульки. Оце велика рідкість, що ви можете таке знайти в нас бар, в нас на, на ринку або в себе на ринку. Е, і також у нас буде ще е, шашличок з серця е, яловичини. Е, підготуємо рулечки. Рульки будуть у нас е, маринуватися, не маринуватися, а е, маститися з медово-гірчичним соусом після того, як ми їх підготуємо, відваримо, а варитися вони у нас будуть у три літри пива. Так що, друзі, точно не перемикайте, додивіться до кінця. І що, поїхали. Підготуємо наші рульки до приготування. Перед приготуванням нам потрібно нашу рульку е, напхати чесничком. Чистити зубчики і робимо дирочки в рульці. На одну рульку приблизно десь п'ятнадцять до двадцяти зубчиків треба запхати. Підготували наш чесничок і поїхали шпигувати наш, нашу рулечку чесником. Наша рулька готова до погруження в пивасик. Наступним етапом у нас йде підготовка овочів. Е, можете взяти корінь селери, у мене стебла селери. Ми їх нарізаємо. Також декілька цибулин. Для кращого смаку можете їх не чистити, просто зробити надрізи.
Ось в такому хрестовому порядку. Що нам потрібно з овочів? Це у нас один пучок петрушечки, селера, декілька цибулин і декілька морквин. Морквин може бути небагато, також не, не мало, тому що їх завжди не вистачає. Також з собою мати лавровий листочок і перець горошком. Поїхали. Перед тим, як починати готувати, ми маємо все загрузити в наш казан і не підпалювати ще вогонь. Ми загружаємо, заливаємо все пивом, розбавляємо трошки водою і тоді аж починаємо розпалювати вогонь. Тепер погружаємо наші рульки в казаночок. Дивіться, вони всі з чесничком. І відправляємо в казан. Наступним етапом у нас залітають овочі. В хаотичному порядку ви можете їх виставити в казані. Все рівно будуть, вони будуть варитися. Ось так. Ну і мені шкода це робити, але мушу. Погружаємо три літри пива в наш казанок. Ой, також ми доливаємо ще водички, не завжди повністю треба заливати пивом. І додаємо так, щоб наша рулька скрилася вже в нашій рідині. Наступним етапом додаємо перчик горошком, а також лавровий листок. Все, вогончик ми розпалили, рулька наша вариться. Хочу вам порекомендувати, щоб виділили ви як мінімум три-чотири години на приготування цієї страви, тому що це не так буде швидко. Дві години, дві з половиною години вона буде тільки варитися в пиві. Після того ми зараз підготуємо ще е, медову Барт, медово-гірчичний соус, яким будемо вже дожарювати нашу рульку. Поки вариться наша рулька, ми підготуємо шашличок з телячого великого серця. Для початку ми зачищимо, зачистимо від лишнього жиру наше серце і після того нарізаємо маленькими кусочками, квадратиками, для того, щоб можна було їх замаринувати і потім пожарити. Після того, як зачистили наше серце, починаємо його нарізати на кубики. Маринадом до наших, нашого серця буде помідорка, чуть перцю, овочі і приправи. Такі, щоб відчулись нотки весни. Поїхали. Після того, як ми додали наші овочі, ми сипемо наші приправи. Боже, який запах хмелю! Це нереально. Подивіться на цю красу. Вилка зараз ламається. Після того, як ви перевернули рульки, додали ще води, прийшов час реально посолити. Солі ми додаємо на око, насправді, десь приблизно дві-три столові ложки на такий цілий казан, тому що рульки у нас великі. Поки варяться наші рульки, приготуємо соус, яким будемо змащувати і карамелізовувати нашу рульку. Для цього нам потрібна ємкість, ось така, мед, соєвий соус, трошки додамо гранатового соусу, також обов'язковим інгредієнтом є гірчиця і сіль.
Ммм, клас. Поки готуються наші рульки, а також маринується наше серце, зробимо невеличкий аперитивчик. О. Ну що ж, прийшов час діставати наші рульки. Більше, ніж дві години вони варилися. Ой, в нашому пиві такий запах хмелю. Ой-ой-ой, та ти що? Ох, можете подивитися, як вони виглядають тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут одна красуня у нас. Та ти що? Рекомендую вам подивитися сюди. Та ви що, дивіться.
Ну що, кульмінаційний момент. Зараз ми ставимо наші рульки дожарюватись на вогонь. І зараз почнуться водні процедури для наших рульок. Джакузі. Дивлюсь на них і реально вже не очікую того моменту, коли ми будемо їх пробувати. Дивіться. Рулька нереального кольору. Ну що, дорогі друзі, найприємніший момент. Рульки наші готові. Перед собою ви бачите ось такі дві двох з половиною кілограмові булочки. Я їх можу так назвати. Зараз ми будемо їх дегустувати. Невід'ємним, невід'ємною частиною є в нас пиво. Хто не вживає, можете замінити на компотик. І що? Хочу підняти за вас, за те, що ви нас дивитесь. Готуйте, відмічайте нас, діліться своїми рецептами, ми вас дуже сильно цінуємо. Та ви що? Та ви що, подивіться. Ммм. Даже якщо я би хотів зіграти цю сцену, що це мені смачно, якби воно було не смачне, я би не зміг так зіграти. Це нереально смачно. Ммм. Крутяк. Ммм. Рекомендую.